Буде їх закритися і побити.
Так. Нарешті молотимо свою пшеницю. І ще трохи волога, але дощі передаю, далі нема куди. Вже починає в долині підзаростати. Ось такі о колоски. Навіть є, якщо малий, от, малий колосок, і то він донизу налитий. Нема, щоб догори стирчали. Газоном і трактором там вон в кущах забираємо. То сусіднє село, трохи далеко їхати, ще й дорога не здала. Там вон трактор. Щось десь мотовило почало піщати. І вроді попшикали, і ведешкою, і нігролом поляли, все одно підпіщує. Маса хороша. Колоски. Тут нема, от чистенька. Тільки отам одна пляма. Чуть і то ріденька періка. І от тут його чуть-чуть павутиці. Ну, 2 роки була соя, але от тут от трошки таке собі. Тут акації росли, сосни, отак там, то все корчували 2 роки тому. От тут його таке от чуть-чуть. От колоски які. Не знаємо, що за сорт, але груба, всі висять донизу. Навіть от невеликий, і то він. Значить, зерно тяжке.
Ну таке воно грубувате, файне. На тіво горбаці тут от крейда, зараз вийду. От, одна крейда. Тут, якщо соя, то ми сіяли і так, і навхрест. А пшениця о. О, навіть яка. Тут сою як молотим, камінців трохи нахапуємо, а колоски о. Пшениця і о, які колоски файні. Ну, порівняно, що вже не знати, яка репродукція, просто два рази прочистили. Вже почали от лізти. Вже тягнути нема куди, бо воно як підніметься, то і туди, туди. Має що червоний. Ну то таке поле, то гарно. 2,5 години я сою молотив. Собі сам спокійно. 2,5 години. Ну, пшеницю довше, бо багато вигрузок. Не хочеться газоном їздити по полі, то робимо круг і вигрузка, більша половина бункера виходить. На два не вистачає. Тут от одна опока, але пшениця файна от виросла. Зараз зайду далі. От такі колоски файні. Самі в шоці. Ну, правда, два рази мікродобривами, 200 кг селітри на весну. І обробляли так само мікродобривами насіння і від хвороб, як перед сівбою. Я думаю, якби не обробили, то такого результату не було. А, і як обробляли, ще був якийсь стимулятор росту. Як видно, солома, ну, от до коліна пшениця, невисока. Нема соломи, щоб аж така дуже маса. Ну є, але вдома була той самий сорт, то вища була. Тут такої, тут його в долині вже вище чуть-чуть. Тут вище коліно. О.